Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх радий бачити. Давайте поміряємо патрона. То нашому патрону вже 4 місяці. Я там в Тіктоці на відео відповідав і трошки помилився. Я сказав, що він народився у травні, а він народився у квітні, 25 квітня. Ну, коротше, йому ми міряли там минулі відео. Хто бачив, можете передивитися, хто не бачив. Міряли і в місяць його, і в 2, і в 3, і зараз в 4. Це чисто так, знаєте, як мій дорогий щоденник. <laughs> І для себе, і так, кому цікаво показати. Тому що це ми перший раз так годуємо, що з п'ятого дня у нас і комбікорм в раціоні, і сіно, і вода. То раніше ми так не годували. Раніше місяць молоко п'ють, а там далі потроху. Коротше, ну як всі раніше звикли. І тому, в принципі, мені сподобалось годувати так, як є рекомендації. Зараз сіль йому насиплю. Ми тут, ну, я йому зробив от на днях, що в це в маленьке відро просто насипаю солі. Та так багатенько там, знаю, з пів кіла відразу сиплю. І він ото, щоб лиськав. Тому що я сипав в комбікорм. Іди сюди, дружок. Я сипав у комбікорм, ну але ж не вгадаєш, скільки йому треба. Краще, коли він буде сам їсти, скільки він хоче. І оце ж більше відро йому прикрутив. Якраз для комбікорму. То в те мале у нього вже башка не влазе. Уже оця голова не влазе. Да? Дитина. Ти вже не дитина, ти вже здоровий. Так, сіль насипав. Давайте йому кілограмчик комбікорму насипемо, щоб він стояв і ми його поміряли. На, іди. О, новеньке відро. І буде йому тепер зручно. О, тепер він правильно стоїть. Отака от мірна стрічка, ще раз показую. Тут дуже багато запитань. Можете на паузу ставити, почитати. В гуглі просто напишете от мірна стрічка для визначення живої ваги. Ось вона по породах. Сама нижня шкала, оця це сантиметри. Оце вага однієї породи показує. Оце внизу вага іншої породи. В принципі, Вона 180 чи 160 гривень. 180 коштує. Отак от перед передніми ногами через груди її протягуємо. І виходить, затягуємо, щоб отак затягнути її. Бачите, 158 кілограмів. Ну, я думаю, всі 160 в ньому є. Було, повторюсь, 130 місяць тому. Зараз 158, ну у нього вгодованість нормальна. Ну, я думаю, що просто буду для себе рахувати, що 160 кілограмів. Хай буде 160, щоб уже така кругла цифра. В принципі, ми для себе, ми ж не на продаж. Тому, в принципі, привіси у нього, ну, я вважаю, хороші. Тут же бачите, ще раз вам покажу, от 158 у нього, дивіться, бачите, 158, а от 176 це норма в 6 місяців. Норма в 6. А йому зараз 4. 4 місяці нашому патрону, бачите? І тут класно, що показує оптимальна вага, коли осіміняти голштинську породу. 380 кілограмів. Ну, 378. От 380 кілограмів. І треба орієнтуватись, коли парувати голштинську, чорнорябу, ну, таких з крупних порід, так сказати. Тих же сементалів, це теж крупна порода. Тут же ж сементальська і голштинська йде в одній верхній шкалі. Тому, в принципі, трошки більше, ніж в 5 місяців, в 5 там плюс трошки, він буде, ну, я думаю, буде 200 кілограмів. Ну, він набирає, так сказати, більше, ніж рекомендовані норми. Ну, що ми йому даємо? Він їсть уже дуже-дуже давно, можна сказати, як уже став їсти гарно комбікорм, ми завжди йому даємо 2 кілограми. От оцей ковшик, якщо він з горою, кілограм. Ні, якщо брати чисту дерть, то грам 700-800 десь. А тут же ж уже намішано. Коротше, що намішано, в минулому там відео я показував, як я роблю комбікорм свиням, і там і показував, як і коровам. Коротше, це вже мій домашній комбікорм, так сказати. І оце в ковшику кілограм. 2 кілограми в день він з'їдає. Собівартість такого комбікорму 10 гривень. От 20 гривень в день він з'їдає тільки комбікорм. Сіна він їсть Ну, небагато, так, трошки положимо йому, він з'їсть. Щось там підбирає у корів, падає з годівниці листочки. В принципі, так, щоб ми його напряжно, так сказати, годували. Ну, але 4 місяці, періодично, ну, до 3 місяців була сироватка постійно ми йому давали. Навіть трошки більше 3 місяців. Кожен день, ні, до 3 місяців десь 2 рази на день молочко з сироваткою. А з 2 місяців я вже навіть трошки раніше, з 1,5, вже підмішував йому сироватку до молока. Так сказати, щоб ми багато на нього молока випоїли. Ми перший місяць йому давали 8 літрів на добу. Потім десь з 1,5 місяці оці 8 літрів зменшились десь на 6, а то й на 5. Сироватка, вже я трошки розбавляв молоко сироваткою. Потім ближче до 2 місяців взагалі молока він отримував, може, літри 3 на добу. Бодя там, Бодя грається. Коротше, я чую просто від людей, як вони дуже балують молоком. Але я от побачив по сучасному підході от тваринництва, коли, будь здоров, коли комбікорм з 5-го дня, сінце, водичка, то не треба теляті багато молока. І телиць, минулого року я й телицю так годував від рябіни. Це вже не перше теля по сучасним, так сказати, технологіям годування. І молока багато не треба. Молока багато не треба. Оце до 8 літрів на крупну породу на добу. 8 оце потолок. Більше я не буду на телят витрачати. І все одно майже... Коротше, я вже зрозумів для себе, що багато молока не треба. Свої там майже 500 літрів я все одно йому випою за 2 місяці, може трошечки менше. Ні, якщо б він був теличкою, то я би поїв 2 місяці по 8 літрів на добу стабільно. А от уже з 60-го дня я б телички трошки там би сироватки підмішував і побалував би її з молоком там хоча б ще 5 літрів на добу до 3 місяців, тому що це на майбутню корову. Ну, а бичка можна раніше. І як бачите, в принципі, основа набору ваги – це от, насичений комбікорм. Він з самого початку починав його нормально їсти, і так пішло, пішло, пішло. Ну, от, а за джерсея я не знаю, що сказати, тому що Голштин їв і ті минулі телята, які були отакі, як голштини, ну як патрон, вони їли краще комбікорм. Джерсеї зараз Ми йому почали оце як сухе молоко трошечки використовувати у нього в раціоні. То з 8 літрів десь, получається, з 40-го дня з 8 літрів на чисте молоко ми зійшли десь на 3-4 літри. А то сухе молоко, коротше, на добу він всього 6 літрів п'є. Всього 6. І начебто не дуже він і маленький. Ну, сіно їсть дуже гарно. Комбікорм так, їсть, ну, слабувато. Тому по тим породам я нічого не можу сказати. Ну, буде йому 2 місяці, заміряємо. Так теж для історії, для себе, щоб знати. Ну, голштини на відгодівлю дуже класні. Дуже суперові телята. В принципі, я задоволений. На наступний рік хотілося б мілку, тому що його ж білка народила. Мілку хочемо покрити патроном. Ну, білку ми не можемо покрити. Білку джерсеєм. На майбутнє будемо постійно джерсеєм, але нам хочеться отримати ще свою теличку. Може, мілка нам <laughs> приведе потім теличку. Голштина. Голштина. І зараз вони покриті, що білка, що мілка, отаким от сіменем, як патрон, то було б класно отримати теличку від когось. І ми б залишили, тому що покупні корови нам не сподобались. Ну, все одно воно щось не те, треба своїх вигодовувати. Тому що люди неправильно годують. Шлунки у корів не такі, як треба, так сказати. Коли свої от телята ростуть з перших днів на комбікормі, я знаю, як я їх годую, вони потім багато їдять корму і багато гарна продуктивність. А покупні корови, ну, коротше, то таке. Хочеться. А от уже потім все майбутнє потомство, якщо б оце у нас телички привели теличок би, ну, зараз шотільні білка з мілкою, теличок, вони б якраз би були годні їх покривати все наше стадо оцим красенем джерсеєм. Ну, надіюсь, що, дай Бог, все буде мирно, тихо, пережити оце все, що відбувається, тому що світла нема взагалі оце декілька днів. Нам 3 рази на добу вимикають і дають на трошки. І, коротше, невідомо, що буде зі світлом. З генератором ми в цьому році на зиму точно пролітаємо, тому що попали на ремонт машини. Дякую куму, що нас виручив, він дав нам свою машину, дуже виручив, тому що зламалась коробка капітально, що заміна, і ми більше ніж на $1000 попали на ремонт. І ми ж думали генератор купити. Ну, коротше, не знаю, як ми будемо зимувати.
Як всі, як прийдеться, так і будемо, як всі, які без генератора, так сказати. Ну, дуже класно, що є люди, які отак з машиною можуть виручити, тому що на роботу їхати треба, молоко вести треба. Ще молоко упало, тому що мілка ж уже дуже давно доїться, рік. Плюс оце вона тільна 3 місяці. Її ще подоїтись треба 3, хоча б 3 місяці, а у неї молока вже 8-10 літрів. Ну, коротше, потім я надіюсь, що ми вже в колію війдемо, тому що будуть свої красені бички, якими я буду перевіряти на стільність потім після них і покривати. Ну, коротше, ми треба вийти вже в нормальний режим роботи. Ну, але дуже важко, ми сіно купили, зараз такі розтрати. А тут ремонт машини. Ну, коротше, ми такі думали, може в цьому році генератор якось купимо, але ні. В борги залізли. Ну, то таке. Я просто за те кажу, що дуже добре, що є люди, які можуть виручити. Отак як кум, якщо ти дивишся, дякую. Він там був на відео колись, ми фаркоп ставили на машину. Хто давно дивиться відео, якщо потрібна допомога по будівництву або по чомусь, це завжди кум прийде на допомогу. І тут він сам каже, може тобі дати машину, то у мене стоїть. А у нього така сама, як у мене, тільки другого кольору. Ну, коротше, нічого. Тримаємось. Проблеми нехай ідуть, оминають нас стороною, а ми будемо робити своє. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім, всім миру!